Доброго раночку, мої любі! В нас почалися дощі. Майже цілий тиждень у нас буде дощик. Я трошки прихворіла, але вже почуваюся краще. Тільки відвела сина до школи і болить у мене <laughs> серце і душа. Знаєте, коли він тільки пішов, то він не міг від мене відірватися. Йому треба було, щоб я зайшла з ним до класу, потім ще почекала 5-10 хвилин, поки він звикне, і тільки потім я могла піти. Зараз я доводю його до класу, і він мені каже: все, мама, залишайся тут, далі я піду сам. І ти така: що? Як це? А де обіймашка? А де поцілушка? Де вся ніжність ділася? І це тільки пройшло 2,5 роки. Йому тільки 6, а він мені вже каже: мама, чекай за дверима. Ах, не знаю чому, але це так боляче. Дякую, до речі, за підтримку під минулим відео. Я дуже щиро за це вдячна. Бачите, дощик дощиком, а декому немає де сховатися.
В той день дощ лив, як із відра, аж до самого ранку. Нам навіть прийшло попередження про повінь. Та щоб не сумувати, чоловік запросив на домашнє побачення.
Three.
Вау. Вау.
Так ми себе розважали під час ковіду. І хоча в нас мало місця, головне – мати бажання. Пізніше ми покликали нашого сина на десерт, і ось його реакція.
Two, three.
Three. Wow. Whoa, that was dear. Whoa, we're having breakfast?
Ну, це cake.
Наступного дня знову капало, але до обіду трошки розвиднілося, тож ми пішли розім'яти свої кісточки.
Що ж, гарно так з чоловіком прогулялися, я вирішила поділитися з вами гарною новиною для мене. Нарешті моїм мукам прийде кінець. Якщо ви мене дивитесь з самого початку, то напевно бачили відео, коли я інколи була у шапці в будинку, і дехто навіть задавав мені питання, чому ти в шапці, у вас там так холодно? І насправді так, взимку тут дуже холодно, цей будинок не прогрівається, тому що тут немає центрального опалення або якогось іншого. У нас є камін, але ми їм користуємось, на жаль, тільки на свята, ось на Різдвяні, на Новий рік і все. Цілий рік він ось там собі стоїть і ніхто його не використовує. Але цього року наш дідусь чомусь вирішив встановити кондиціонери, такі, знаєте, зима-літо. І ось, нарешті, нам їх встановили аж 3 штуки на цілий будинок, і в хаті стало набагато тепліше. Зараз ми їм не користуємось, тому що сьогодні такий тепленький день, але я знаю, що коли в нас був дощ, то тут було дуже холодно, і тоді нас це дуже гарно спасло. Все завдяки двоюрідному брату мого чоловіка, який приїхав сюди з іншого штату, бо дідусь його попросив, він електрик, і він нам встановив і взагалі переробив дуже багато проводки, проводів і сказав, боже, тут деякі проводи ще... Проводи? <laughs> Забула, як буде українською. Ще десь з 70-х, 80-х років. Тобто, мені здається, коли вони ще купили цей будинок, і деякі провода були погризані мишами. Уявляєте собі? Ба! Ось, тому хотіла поділитися. Для мене це велике щастя, тому що перший рік я тут мерзла, нереально. Я щаслива.
A Golden Gate Bridge next to San Francisco.
У середу я вже почувалася краще, та в нас був запланований родинний відпочинок. Ми пішли пограти в боулінг. Звичайно, ми не професіонали, але хто ж не любить боулінг? Спочатку ми були повні сил та енергії, і гра йшла як по маслу. Навіть син став краще грати в порівнянні з минулим разом. Усі увійшли в азарт. Чоловікові навіть вдалося один раз збити всі кеглі, тож я вирішила, що теж можу і хочу. Але після 40 хвилин гри щось пішло не так, і почалися мої поразки одна за одною. Я не здавалася, але щось мене тягнуло то наліво, то направо. Так нічого в мене і не вийшло, тільки що три зморшки додалися на обличчі від обурення. Що ж, не пощастило в грі, може пощастить в Ютубі? Підписуйтеся, друзі, якщо новенькі, та підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Все ж таки той тиждень був присвячений канікулам сина, тож я витягнула хлопців до дитячого раю. Ми поїхали до великого торгівельного центру, на жаль, в Сан-Франциско таких великих масштабів в нас немає. Так як скоро Різдво, то все вже було готово для цього настрою. А ще в таких місцях зазвичай створюють північний полюс та місця для зустрічі з Сантою. В той день ми його не побачили, але на декорації все ж таки подивилися. Ну а далі були дитячі радощі. Що може бути краще у холодну погоду? Ось, наприклад, такі дитячі кімнати, де є місце і погратися, і знайти друзів, ну і, звичайно, пограти в те, чого немає вдома, а це майже все. Та слава Богу, вхід лише платний для дитини – $20 за годину, уявляєте? Ми дуже рідко сюди їздимо, та, напевно, тому всі троє за цим сумували. Навіть ми з чоловіком знайшли, як себе там розважити. Дякуючи синові, хоч на годинку ми забули про дорослі проблеми.
А ось на цьому моменті повинна заграти «Халілуя», тому що до раю попала я. Місце святкового настрою та безкінечної уяви. Я була в шоці, майже всі ялинкові прикраси закінчилися. Я там гуляла хвилин 40, але прийшла я туди не за тим, а за творчим натхненням. А що купила? Дивіться далі.
Друзі, розпаковка тих товарів, які я купила вчора. І так вам я не показала, тому що ми переїхали десь о 9:30 вечора. Ось стільки всього ми накупили, і зараз я хочу з вами поділитися. По-перше, я купила ось такі квіточки, звичайно, вони не настоящі. Ці квіти – це символ Різдва. І ось я купила декілька, хочу зробити такі, як букет, і покласти в якусь вазу. Тому що ми були з сином, ви розумієте, що вийти з пустими руками для нього ми не могли. Тому йому сподобався ось цей дзвін. Ось така крута штучка, мені вона сподобалась, я показала сину і, звичайно, він сказав, що теж хоче взяти її. Вона світиться і крутиться. Ввечері це повний кайф. Почну з такого менш цікавого і до цікавого. Мені сподобалась ось ця гірлянда. Спочатку я думала, що ми можемо повісити на перила, але потім я зрозуміла, що цього недостатньо. Тут десь метр чи метр 20. І потім я вирішила, що напевно я прикрашу біля телевізора. І потім вам покажу в наступному відео. Тому, якщо хочете побачити, не пропустіть. Якщо ви дивилися мене в минулому році або в першому році, коли я почала цей український канал, то ви, напевно, бачили, що кожного року я люблю вибудовувати таке як різдвяне місто, в якому є будиночки, є ялиночки, ось. І я вирішила, що мені не вистачає Санти. Купила статуетку Санти. Купила свічку із запахом ялинки. До речі, дуже-дуже пахне як реальна ялинка. Я перенюхала стільки там свічок, і деякі, ох, так смерділи. Але ця, ось реально, як пам'ятаю, коли минулого року ми зробили ялинку, якщо не бачили те відео, теж подивіться. Ось і ось так воно класно пахло. Купила ось таку прозору кульку, хочу синові туди покласти M&M's і повісити на ялинку, щоб він знайшов, ну і, звичайно, з'їв потім. Купила ось таку статуетку ялинку, яку треба самим
Розмалювати, бачите? Сподіваюся, що синові сподобається. В магазині сказав, що буде цим займатися, але подивимось. Якщо ні, я цим займуся. Ну і тепер найцікавіше. Під минулим відео один з підписників мене надихнув на творчість. Я розповідала вам, що було б класно помалювати. До речі, в мене є картина, дві показала, <laughs> які я намалювала в перший рік, коли ми тільки сюди приїхали. У мене була туга за Україною. І зараз я вам покажу, що я сама намалювала з нуля, скажімо так. По-перше, це ось такий соняшник. Ми всі знаємо, так, що соняшник – це символ України. І так мені хотілося такого блакитного неба і тільки шматочок цієї квітки. Спочатку я намалювала для себе. Я навіть тут підписала From Irene, але в мене тут є одна американська сусідка, їй, мабуть, вже 60+, але чомусь з першого дня, як ми сюди переїхали, вона нас підтримала, вона завжди приносила Себастьяну якісь іграшки. І минулого року я дуже хотіла їй подарувати частинку мене, частинку України, за те, що вона за нас думає, молиться і тому подібне. Але, на жаль, вона прихворіла, і ми ще з нею не зустрілися, тому ця картина ще й досі в мене. Як вам, напишіть. Ну і друга картина, яку, якщо ви уважно мене дивитесь, можливо, ви вже бачили в моїх відео. Це в українському стилі. Ой, ось так покажу. З самого дитинства, якщо мені дати папірець та пензлик або фарби, перше, що я намалюю, це буде будинок. І ви знаєте мою фішку також, що я мрію про свій будинок, про своє затишне місце. Я змальовую, там можу в інтернеті знайти те, що мені подобається, а потім своє домалювати. Тобто ця картина, ось мені подобались ці соняшники і ось ці типу троянди, тут вони не дуже гарно вийшли. Ось, мені хотілося попереду, мені хотілося, щоб тут був заборчик і вхід до моєї хатинки. На жаль, я не вмію малювати людей, тому я собі уявляю, що я та вся моя родина зараз або ось тут, або пішли десь погуляти <laughs> біля озера, річки, ставка. До речі, у моєї бабусі будинок дивився якраз на один із ставків. Тому, напевно, десь воно мені нагадує теж Україну і моє дитинство. Ну і, звичайно, я завжди малюю блакитне небо. Ніколи не малюю темними фарбами, тому що тоді мені стає сумно. А ось таке блакитне небо – це мій ідеал. Ось, ну, як бачите, тут, звичайно, тут не все пропорційно, не всі тіні падають так, як треба, але як могла, так і намалювала. Дуже собою пишаюся, дуже мені подобається ця картина, і ось цю я ніколи нікому не віддам.
Підписник мені порадив купити картини за номерами. Звичайно, я про них знала, але, якщо чесно, мені здається, як це трошечки в англійській мові це cheating. Як наче ну, ти не сам малюєш, так, а просто зафарбовуєш. Але я вирішила, окей, треба все ж таки спробувати якось себе розважати по вечорах. І ось одна картина, до речі, вона була на скидки, дівчина на велосипеді. Ця картина мені нагадує нашу подорож до Швейцарії. Мали ми таку змогу колись поїхати. І я там теж каталася на велосипедах. Я там кричала чоловікові: "Я тебе кохаю", англійською "I love you". Я там плакала, тому що в мене з дитинства любов до велосипедів. Я обожнюю кататися на велосипедах. Для мене це якась свобода. Я полюбляю, коли вітер в твоєму волосі, коли букашки тобі в очі лізуть. Але все ж таки це ось якесь, знову ж таки, дитинство, свобода, безтурботність. Греція, куди ж без неї? Всього 5 доларів. Я думаю, це треба взяти. Ну і наостанок. <laughs> Не знаю, чи дороблю, спробую доробити до Різдва і подарувати це чоловікові. А це в'язання гачком. Теж така дивлюся, треба щось взяти, щоб я точно це зробила, щось таке простеньке, так? Колись я тримала гачок у руках, колись я тримала спиці для в'язання, так? Багато чого я в дитинстві переробила. І зараз буду починати все з нуля. І тільки коли ми вже сіли в автобус, чоловік взяв цю коробку і каже: та це для середнього рівня. <clears throat> Я така: ах, ну що ж, будемо пробувати. Та-дам! <laughs> Це буде тако. Сюди входять ниточки, гачок, наповнювач, ну і якісь там деталі. Як дороблю, обов'язково вам покажу. Поки балакала, моя кава вже остигла, і я щаслива. Я дуже хотіла до цього магазину, а знаходиться цей магазин ну дуже далеко. Ми їхали спочатку метро, потім автобусом і таким же шляхом назад. Тому це не кожного дня я можу зробити, тому і накупила вже стільки, знаєте, щоб порадувати себе, поки я можу. А зараз ми йдемо святкувати День подяки. Сьогодні у нас День подяки. А ось такий в мене буде наряд сьогодні. Така сукня. Як на мене, вона дуже така, знаєте, тут стримана, тут трошечки розкриття такого, але, в принципі, мені здається, для родинного збирання підійде. Наша бабуся любить приділяти увагу деталям, тому і в ванні все вже прикрашено до Різдва. Цьогоріч нас було небагато, тому я зняла тільки їжу і нас за столом.
Наступного дня на Чорну п'ятницю я вмовила чоловіка поїхати до центру, можливо, щось собі купити. Зайшли в Ікею, купила одну баночку для солі, а потім спробувала їх фірмові тефтельки. Тут я закохалася у кольори осені та будівлі. Чоловік з мене сміявся, а я його за це закружляла. Далі була кава і прогулянка. Скажу чесно, людей набагато більше, ніж минулого року. Всі щось гуляли, але мало хто мав якийсь пакет з покупками. Я дуже хотіла червону піжаму, але мого розміру, на жаль, не було. Тож ми поїхали додому. В останній день канікул чоловік запросив нас у кіно. Дивилися ми «Моану» другу частину. Синові сподобалося, а мені, якщо чесно, тільки перша частина. А далі була вечеря у полінезійському ресторані. Атмосфера була чудова, грала жива музика посеред штучного басейну. Я таке бачила вперше. Що ж, дитина рада, і ми, батьки, щасливі. А тут гурт заспівав пісню Backstreet Boys, і я не втрималася, бо знаю цю пісню на пам'ять. Чудовий вийшов вечір та цілий тиждень. Я вас міцно обіймаю і бажаю миру, спокою та щастя. Ваша Perlinka.